Спорт – невід'ємна складова студентського життя. Так вважають організатори традиційної спартакіади, яка відбулася в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького. Долучилися до змагань близько ста двадцяти учасників. За протистоянням команд спостерігали наші кореспонденти.
Спартакіада – своєрідний підсумок спортивного життя університету права. Їй передують численні турніри і тренування, які тривають протягом усього навчального року. У приміщенні спортивно-оздоровчого комплексу точилися баталії у різних видах спорту, зокрема футболі, настільному тенісі, перетягуванні линви та армреслінгу. До спартакіади готувалася кожна з чотирьох команд – представники факультету архітектури та будівництва, юридичного, економічного та коледжу університету.
Тренування проходять в нас в спортзалі університету. У нас є хороший зал. Студенти мають змогу після навчань приходити і займатися волейболом, настільним тенісом, футзал.
Найбільш видовищними і захопливими були змагання з футзалу. Університет права має давні футбольні традиції. Свідченням цього є й успіхи команди «Благо», яка посідає призові місця на загальноміських чемпіонатах. Тож, попри юний вік, чимало гравців уже мають спортивний досвід. До прикладу, Дмитро уже десять років не уявляє своє життя без футболу.
В команді найголовніше, перш за все, це злагоджені дії. Тому що от яке в футзалі виходить п'ять на п'ять, всі п'ять футболістів повинні віддатися грі. І ну, якщо погано, коли хтось один випадає, тоді треба працювати ще за когось одного. Тоді я думаю на рахунок, що злагоджені дії, командна гра, ну, це є найголовніше.
Тож головне завдання спартакіади – показувати молодим людям, що спорт – це модно, красиво і доступно для всіх.